Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Чому це зрада прирівняти корупцію до держзради? Ну, звучить дивно, але останньої неділі серпня на тлі чергової хвилі скандалу, пов'язаного із закупівлями в Міністерстві оборони, ну і також гострого суспільного запиту на справедливість, президент України Володимир Зеленський заявив, що має намір прирівняти корупцію до державної зради. Ну, здавалося б, нормальна тема, всіх корупціонерів розстріляти і наступить щастя. Ну, але не все так просто, як здається на перший погляд. Відразу зазначу, що я усіляко засуджую прояви корупції і вважаю, що корупціонери і хабарники мають гнити в тюрмах. Але згадаємо, що в Україні, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого року, було створено антикорупційний блок із чотирьох нових органів. НАЗК, НАБУ, САП, ВАКС. Якщо розшифрувати, Національне агентство запобігання корупції, Національне антикорупційне бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура і Вищий антикорупційний суд. Згідно з українським законодавством, нині всю топ-корупцію розслідує НАБУ, а процесуально супроводжує розслідування спеціалізована антикорупційна прокуратура. Якщо прирівняють корупцію до держзради, то це означатиме, що ці злочини розслідуватиме ес бе у, яке й займається держзрадою. Як пише «Дзеркало тижня», вже існують проекти змін до Кримінального кодексу України і е, в такий спосіб забезпечують Службу безпеки України можливістю розслідувати корупційні справи на більш як двадцять чотири мільйона гривень. Але важливо, що в цих змінах немає прямих вказівок на те, як розподілятимуть справи. І якщо на рівні того ж Кримінального кодексу не буде внесено змін до підслідності НАБУ, то повноваження між НАБУ і ес бе у дублюватимуться. Ну, але Бог з ними, цими юридичними заморочками. Головне в розкритті будь-якого злочину – це забезпечення невідворотності покарання. Простими словами, неважливо, скільки записано в Кримінальному кодексі – п'ять років чи двадцять п'ять, але якщо корупціонер однаково не отримає тюремного ув'язнення. А згадайте, скільки топових корупціонерів зараз сидить у в'язницях?
Так отож, що буде з цінами на пальне? Як зазначає директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн на сторінках «Дзеркала тижня», після відновлення усіх податків та зборів на пальне ціни на автозаправках поступово полізли вгору. З початку липня роздрібні ціни на бензин додали вісім гривень дванадцять копійок за літр і дизпаливо дев'ять гривень шістнадцять копійок за літр. Тобто це десь там в районі п'ятдесят дві — п'ятдесят три гривні. І якщо протягом січня-травня дві тисячі двадцять третього року різниця між оптом і роздрібом становила дев'ять сімдесят — дев'ять вісімдесят гривень за один літр, то на кінець серпня така різниця скоротилася до чотири вісімдесят вісім гривень за літр на бензині і на дизельному пальному близько чотирьох гривень за літр. Дуже малоймовірно, що ціни на колонках сягнуть шістдесяти гривень за літр, як багато кому це вважається. Про такий рівень можна буде казати, якщо світова ціна на нафту наближиться до дев'яноста доларів за барель. Ну, але ми сподіватимось, що цього не трапиться. Все пізнається в порівнянні. Українці попри війну стали більше цінувати своє економічне становище. Якщо в листопаді дві тисячі двадцять першого року, тобто майже перед початком Великої війни, п'ятдесят вісім відсотків українців оцінювали економічну ситуацію в країні як погану або дуже погану, то в червні дві тисячі двадцять третього року їхня кількість зменшилася вдвічі. Це показало дослідження Київського міжнародного інституту соціології. Попри війну, позитивні зрушення суспільної думки відбулися у дві тисячі двадцять другому році і залишилися майже незмінними у дві тисячі двадцять третьому. Так, у листопаді дві тисячі двадцять першого року п'ятдесят вісім відсотків громадян оцінювали стан економіки як поганий або дуже поганий, і лише чотири відсотки давали позитивні оцінки. Але вже у дві тисячі двадцять другому році відбулася кардинальна зміна суспільних настроїв. У дві тисячі двадцять третьому році кількість тих, хто оцінював стан економіки як поганий або дуже поганий, склала двадцять дев'ять відсотків. Не мали однозначної оцінки п'ятдесят сім і чотирнадцять відсотків опитуваних оцінювали стан економіки як добрий або дуже добрий. Також відбулося покращення громадської думки щодо доходів. У двадцять першому році п'ятдесят два відсотки громадян вважали, що їхні доходи відчутно нижче тієї суми, яка їм потрібна для нормального життя. А у дві тисячі двадцять третьому році кількість таких громадян зменшилася відповідно до сорока чотирьох відсотків. Знову ж таки, в двадцять першому році п'ятнадцять відсотків громадян вважали, що їхні доходи приблизно відповідають потребам, а у дві тисячі двадцять третьому році, попри війну, таких вже було двадцять два відсотки. А скажіть, а вам вистачає на життя?
Більше як вісімдесят відсотків громадян вважає, що нашою перемогою буде повернення усіх територій України у кордонах дев'яносто першого року. Інші варіанти не набирають навіть п'яти відсотків. Про це свідчать дані соціологічного моніторингу «Українське суспільство після шістнадцяти місяців війни». При цьому збільшується кількість респондентів, які орієнтуються на тривалу війну з агресором. У грудні двадцять другого року менше п'ятдесяти відсотків вважали, що війна триватиме півроку-рік. У червні дві тисячі двадцять третього року сорок два відсотки вважають, що війна триватиме понад рік. Водночас шістдесят шість відсотків опитуваних мають позитивне бачення майбутнього України, вважають, що в майбутньому ситуація в Україні покращуватиметься. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях. І про приємне. У серпні Україна дронами знищила російської техніки на понад мільярд доларів. За розрахунками Forbes, у серпні дронами та ракетами «Нептун» Зе Се У знищили російської техніки на один мільярд двісті мільйонів доларів. Зокрема, було атаковано три російські авіабази та два місця дислокації систем Пе Пе О та Ер Ел Ес. За два тижні Росія втратила два бомбардувальники Ту двадцять два Ем три, чотири транспортні літаки Іл сімдесят шість, пускову установку Ес чотириста «Тріумф» та Ер Ел Ес «Приділ Е». У більшості атак Зе Се У використовували дрони, вартість яких в сотні разів менша за вартість знищеної техніки армії Російської Федерації. За даними бі бі сі, за останні вісім місяців українська сторона вже здійснила близько ста дев'яноста атак вглиб території, контрольованої Російської Федерації. І схоже, що зараз вони стають все системнішими та результативнішими. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!